Головнокомандувач зе ес у Сирський заявив про загострення ситуації на лінії фронту. За його словами, на Куп'янському та Лиманському напрямках українські воїни змогли покращити свої тактичні позиції, але західніше від Авдіївки та на південь від Мар'їнки окупанти все-таки мають змогу просуватися. Ну і також Сирський підтвердив, що українські сили вийшли з населених пунктів Бердичі, Семенівка та Новомихайлівка заради збереження життя наших військових. Чи можете ви, будь ласка, пояснити для нас, для наших телеглядачів, чому такі складні рішення? В чому основна причина і чого нам, можливо, не вистачає для того, аби ми могли а, тримати лінію фронту?
Зброя, зброї і ще раз зброї. Не таємниця, що зі зброєю був певний голод, і, і допоки все, що має відійти до Америки, надійде, то пройде якийсь час. Чому противник так люто тисне? У противника є стратегічне завдання, ми дуже багато про це говорили і будемо говорити далі, виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. І направду є суто ідеологічно-політичний момент. Путіну потрібна хоч якась перемога до його інавгурації. В їхньому розумінні, якщо вони зможуть взяти Часів Яр, то це буде колосально сильно і потужно під, підсвічено їхньою пропагандою. От і тиснуть. Нагадаю вкотре, що росіяни мають доволі великий людський потенціал. Загальний мобілізаційний ресурс складає у межах до трьох мільйонів людей, а автоматом Калашникова може користуватися практично кожний дорослий чоловік. І в них така специфічна міжсуб'єктна реальність, те, що ми наз-, наз-, називаємо менталітетом, що за Путіна, за родину, за величие і ще чорт за що помирали, помирають і будуть помирати. І, і пам'ятаємо фундаментальне правило будь-якої війни. Не буває так, що одна сторона нескінченно наступає, а інша сторона нескінченно відступає. Зрештою, війна – це ще і каталог помилок. Ми також це маємо врахувати. На, нагадаємо Другу світову війні, війну. Німці те, що вони програють, було зрозуміло вже після Сталінградської битви. Однак на зламі сорок четвертого і сорок п'ятого року організували блискучу наступальну операцію у бік пів-, південної Бельгії, прорвали бойові порядки союзників аж до ста кілометрів. Тому дуже важливо зараз тримати холодний розум. Дійсно, в дорозі величезний пакет, який точно змінить ситуацію на полі бою, і ми обов'язково повернемо втрачене.
Виснаження наших військ, наскільки це також одна із важливих причин того, що нам доводиться відступати?
Ну, люди, люди виснажуються. Люди, ми ж роз, розуміємо, що війна наймерзенніше, найогидніше явище, яке є у людській природі. Ми в стратегічному сенсі, ми, українці, як нація, не були готові до такого типу війни. Є чималі проблеми із загальною мобілізацією. Ну і виснажується людина на лінії фронту, причому дуже і дуже швидко. Тут також є певний, певний момент ризиків, але я думаю, що зараз як повноцінно запрацює новий мобілізаційний закон, то ротаційна система буде обов'язково побудована. Тут ще дуже Важливо у суспільному сенсі поставити правильні акценти, бо є дуже багато немудрої, ба навіть шкідливої розмови про якусь там демобілізацію. Нагадаю, історія воєн не знає, відколи з'явилося явище як мобілізація, а повноцінно його зробили французи у часи Наполеона, щоб у активній фазі війни хтось когось демобілізовував. Ну, за винятком поранених таке може бути. Тому усім нам міцності і терплячості.
Пане Петре, чи можете ви пояснити і чи розумієте ви, які основні напрямки, напрямки у окупантів, і чи можна сказати, що це вже той наступ, про який раніше говорило наше військово-політичне керівництво, що от росіяни начебто на травень-червень його готують?
Мій погляд, ні, це ще не той е, наступ, це оцей е, тактичний момент догоди Путіну. Йому потрібні хоч якісь результати, ми, ми вже про це сказ- сказали. Дійсно, Часів Яр най, най, найскладніша ситуація і Лимано-Куп'янський напрямок. Чому саме Лимано-Куп'янський напрямок? Е, Куп'янськ вузловий, величезний залізничний вузол. Все, що довозиться Російською Федерацією у зону окупації, довозиться залізницею на дев'яносто п'ять відсотків. Вантажівками КАМАЗ і, і там Урал чи КрАЗ не довозиться всього того, що, що потрібно. Один п'ятдесятитонний вагон може брати на борт е, до п'ятисот снарядів сто п'ятдесят п'ятого міліметра чи до трьохсот снарядів до реактивної системи залпового вогню. Направду, на цю хвилину це суто ідеологічний момент чи політичний, якщо коректніше його називати. Чи противник буде готуватися до більш масштабного наступу, почав готуватися, оголосили створити чотирнадцять нових механізованих дивізій, шістнадцять нових механізованих бригад і дві загальновійськові армії. Але, на мій погляд, навіть для них різко поставити до строю більше ніж триста тисяч людей буде доволі проблематично. Якби вони цих проблем не мали, то вони би не знімали бригаду морської піхоти із Далекого Сходу і не доправляли її до бойовища, розуміючи, що вона вже ніколи не повернеться назад.
А можливо, вони оце все створюють для того, аби поповнити свої втрати у війні. І також Головне управління розвідки повідомляло, що а, у бойових підрозділах Південного військового округу армії Росії самовільно залишили службу понад вісімнадцять тисяч окупантів.
Може так, так і бути, але це не та цифра, яка по-справжньому може щось поламати по лінії боєзіткнення. Їх є в Україні у межах до півмільйона, це дуже і дуже багато. І все ж таки їхня система у частині залякування свого особового складу таки працює. Для мене буде показником, якби умовно ціла армія чи здалася у полон, чи відійшла із лінії боєзіткнення і оголили фронт на десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів. Тоді, то, тоді би дійсно можна було стверджувати, що ці процеси працюють. Прекрасно, що там цей тиск бунтів наростає, прекрасно, що е, росте категорія незадоволених, але, але точка ще далеко не критична.
А що має статися, щоб вони ось так масово почали залишати свої підрозділи, позиції?
Мають бути неспівмірні трати такого великого порядку, що навіть для них це буде за велике, за велике питання. Вони орієнтовно втрачають на добу від сімсот до вісімсот чоловік у середніх показниках. За минулу добу тисяча триста двадцять, це, це дуже високий показник. А от якби ми дійшли до показників нищення три, чотири, п'ять тисяч на добу, а п'ять тисяч – це механізована бригада, то тоді дійсно це могло би набрати таких шквальних обертів. Але наразі ми ще таких показників не досягаємо. Де вихід, на мій погляд, це касетні боєприпаси, як класичні до снарядів. Є такі, до, даруйте, до артилерії є, є такий снаряд М вісімсот шістдесят чотири, сімдесят два субелементи. Так, касетні у першу чергу до реактивних систем «Хаймарс». Є на, на шістдесят чотири кілометри у комплектації до шістсот елементів вольфрамові кульки, а, а є навіть фугасно-уламні до чотирьохсот. От якби це все почало працювати дійсно на повну потужність, щоб таких залпів в день було десятки, і відповідно коефіцієнт загибелі піднімався до трьох-п'яти тисяч, то оце би могло посприяти прискоренню обвалу фронту. Але поки що ми такої кількості боєприпасів не маємо.
На Херсонському напрямку загарбники все ще сподіваються вибити наші війська з Кринок, що на лівобережжі Херсонщини. Успіхів в окупантів немає, стверджує головнокомандувач Сирський. І він заявив, що є успіхи натомість у нас, тому що ми встановили контроль над островом Нестрига. Чи можете ви, будь ласка, пояснити, що нам дає цей контроль і що тепер не зможуть робити росіяни?
Ну, Дніпро стає безпечнішим, тобто кожний, кожен острів, який вони тримають, однозначно там мають велику кількість артилерії. От вона є, і це від, відповідно ускладнює нам доправляння через саме Дніпро як живої сили, так і усіх логістичних матеріалів. І чим більше ми будемо рухатися униз до гирла Дніпра і звільняти наші острови, тим покращується ситуація з, у першу чергу із логістикою. Взагалі по, по лівому березі Дніпра маємо розуміти нас наступне стратегічне завдання – відсунути ну хоча б на тридцять кілометрів лінію боєзіткнення. Чому? Тоді по-справжньому від артилерії нарешті видихне Херсон. У, рос-, у росіян найдальші установки, котрі задають ударів, це Мста-С, Гіацинт і Мста-Б, які можуть завдавати ударів до двадцяти восьми кілометрів, не більше. Є, правда, два сім Піон, котрий може завдавати ударів активно-реактивним снарядом до п'ятдесяти кілометрів, дуже важкий снаряд, сто три кілограми важить, але в них цих установок небагато, і вони нам направду їх дуже і дуже бережуть. І другий момент, якби такий плацдарм був утворений, то розуміємо, що штатний боєприпас М тридцять один і М тридцять один А два до Хаймарс, це вісімдесят чотири кілометри, бойова частина до дев'яноста кілограмів, і тоді вже весь Перекопський перешийок стає під вогневий контроль. А якщо він стає під вогневий контроль, то знову починаються проблеми із логістикою. І якби дійсно у парі запрацювали далекобійні атакам, то можна було би говорити про стратегічні лещата з, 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 знизу, як на, на Запоріжжя, потім далі на Мелітополь і до Молочного Лиману, а от із цього із лівого боку у притул до Перекопу. В такий спосіб можна його обвалити. Але знову ж таки, таких боєприпасів треба багато, ну і, звичайно, треба, щоб нарешті запрацювала авіація.
Але ми бачимо, що і поблизу Роботиного вороги мають там певну перевагу. От чи можемо ми втримати цей населений пункт, ну і, по суті, навпаки, закріпити цей успіх?
Треба не поспішати. Ще раз, перехід позицій з рук в руки – це дуже часте явище у будь-якій війні, особливо такого типу, як ведеться зараз ця війна. Ми у класичному тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому чи тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Першої світової війни, коли відбувалося оце піхотне окопне протиборство. Нескінченно німці із французами, особливо по Західному фронту, одні ті самі позиції по кілька днів штурмували, займали і так далі, і тому подібне. Тут, направду, треба набиратися терплячості і чекати стратегічної точки перелому. Вона, до речі, можлива у дві тисячі двадцять четвертому році завдяки зброї, котра змінює правила гри. Англійською мовою це дуже модне слово game changer. І от у поєднанні великої кількості ракет «Атакамс», великого ракетобомбового навантаження до еф шістнадцять, помножено це все на еф пі ві-дрони і удари артилерії, можемо мати певний успіх. На цю хвилину ми практично день у день обговорюємо те одне і те саме. Дійсно, є певна рутинізація цієї війни.